Продовжуємо робити передбачення за допомогою карт Таро на період стеліуму, тобто квітень, травень, червень 2024 року. І перший знак, який ми розглянемо в цій частині, це Терези. Я витягую три карти для кожного знаку зодіаку, і четверта карта – це порада. Три карти передбачення, четверта карта – порада. Тож, перша карта для Терезів. Місяць. Може бути період, коли ви будете чекати на якісь відповіді. Щось буде для вас незрозуміле, щось сховане, щось недосказане. І буде таке відчуття, можливо, підвішеного стану. Нібито щось, якась інформація від вас ховається. Будуть залишатись якісь відповіді, якісь питання, які будуть потребувати відповідей. Тобто, яка є якась таємниця. Крім того, це карта інтуїтивна. Вона може також звернути увагу на необхідність прислухатися до своєї інтуїції і підказок. А можливо, ви щось дізнаєтесь. Щось дізнаєтесь, і це може бути певною несподіванкою, як, наприклад, коли людина дізнається про очікування дитини, чи щось ось такого плану. Друга карта для Терезів. Дев'ять мечів. Це карта певних моральних якихось тяжких думок, переживань, якихось надумувань. Це той стан, коли людина дуже близько щось сприймає до серця, переживає за щось, за щось, можливо, боїться. І настільки це її мучає, що людина навіть може погано спати ночами. То може бути ось такий період. Можливо, це пов'язано з цією картою, з цими таємницями або тими новинами, про які ви дізнаєтесь. Це може трошки вас морально підкосити. Третя карта для Терезів. Тобто вже бачу, що не простий момент, період для вас буде. Третя карта – сім жезлів. Це та карта, коли ви захищаєте себе в нерівному протистоянні, коли ви один проти декількох опонентів. Ви можете відстоювати якісь свої інтереси, принципи, свою гідність, будь-що. Тобто це період таких питань, навіть пов'язаних з якимись такими кризовими моментами в житті людини. Щось ви будете відстоювати, але і знов-таки кішечка зображена, вона може казати про те, що не відкидайте ті знаки, ті імпульси, які посилає вам ваша інтуїція, ваша підсвідомість. Зверніть на них увагу, там можуть бути важливі підказки. Ви тут зможете відстояти себе, свої інтереси, все, що завгодно. Порада для вас на цей непростий період. Порада від карт для Терезів.
Паж жезлів. Спробуйте відноситись до фундаментальних сфер в своєму житті, пов'язаних з якоюсь активністю, діяльністю, роботою. Спробуйте відноситись трошки легше, не так відповідально, не так гіпервідповідально, як зараз ви можете це робити. Трошки заспокойтесь і дозвольте собі якоїсь легкості в цьому. Не тільки від вас залежить все навколо, і не маєте ви всю відповідальність на себе скидати і тим самим дозволяти іншим якось себе пригничувати. Більше легкості спробуйте подивитись на свої ситуації з тією легкістю, з якою дитина починає щось нове, або з якою вона дізнається щось нове, пробує якусь нову справу. От саме про це пажі можуть... Пажі – це така енергія легкості, відкритості, дитяча енергія, сміливості, але без занадтої відповідальності, стресу і всього цього, чим себе оточують дорослі люди. Також ця карта може казати про можливість початку чогось нового, про таку ситуацію, коли ви наважитесь щось зробити своє для себе. І це буде щось надзвичайне, нетипове, щось нове для вас. І ви в цьому будете абсолютно такий новачок, учень. Або ви можете почати щось вивчати, якусь нову справу. Тож такий період для вас буде. Непростий. Згодна. Але ви все подолаєте. Наступний знак зодіаку – Скорпіони. На що чекати скорпіонам в період стеліуму 2024 року? Тож подивимось. Перша карта для скорпіонів. Скорпіони будуть щось відзначати. Щось буде таке, що можна буде відсвяткувати з близькими людьми. Тобто це якась може бути або невеличка вечірка, зустріч з близькими друзями і щось, що дійсно ви захочете відсвяткувати, чимось поділитись і щось відзначити. Гарний початок. Дивимось далі. Скорпіони. Друга карта для вас на період стеліуму. Рицарь Пентаклей. Будуть дуже хороші умови для робочого процесу, для виконання своєї справи. Причому це буде спокійний період, коли ви будете займатися справою, яку любите, в якій ви розбираєтесь і яка приносить вам бажаний дохід. Якщо ви чекаєте на якесь фінансування, воно буде.
Не супер велике, але й не маленьке. Третя карта для скорпіонів. Це карта усамітнення. Це карта, коли вам захочеться усамітнитись, побути наодинці, помедитувати, поїхати в якесь своє місце, де вам добре, де ви можете отримати енергію, побути серед природи. Це карта усамітнення задля пошуку якихось відповідей або задля відпочинку чи також духовного зростання, зрозуміння, для того, щоб приділити увагу собі, для того, щоб помітити себе, свої бажання, свої сподівання. Може бути такий період, що ви кудись поїдете самі, якась подорож невеличка, зміните ситуацію чи зміните обстановку. Або це просто такий стан, коли ви будете дуже багато задавати собі запитань, дуже багато звертати увагу на свої почуття. Чому ви саме так себе відчуваєте, чи все ви правильно робите, і яких змін дійсно ви б хотіли досягти. Тож, дивимось пораду для скорпіонів на період стеліуму. Поради для скорпіонів. Двійка жезлів. Будьте дуже уважні до рішень, які ви приймаєте в своєму житті, до виборів, які ви робите. Звертайте на це увагу і ставтесь відповідально, бо кожне рішення, воно створює наш подальший шлях, створює наше життя. І за кожне рішення, за кожен вибір, рано чи пізно людина несе відповідальність. Будьте відповідальні щодо ваших виборів і рішень. Стрілець. Наступний знак зодіаку – стрілець. Три карти для стрільця на період стеліуму 2024 року. Квітень, травень, червень. Тож подивимось, на що чекати. Передбачення для стрільців. П'ятірка мечів. Може бути якась кризова ситуація. Будьте до цього готові. Якісь суперечки, якісь те, що називають бути на ножах. Тобто з кимось якісь будуть негаразди у відносинах. Це карта неприємних взаємодій з людьми, суперечок, конфліктів. Ось така може бути обстановка у вас. Будьте до цього готові. Конфліктні ситуації.
Хтось когось може дуже образити. Королева мечів. Треба спиратись на розум, раціональність, логіку, навести порядок у своїй ментальній сфері, навести порядок в інформаційній сфері, бути уважною щодо якихось документів, юридичних питань можуть постати для вас актуальними, чи юридичні питання, чи питання пов'язані також із сферою здоров'я. Ця карта, вона може вказувати лікаря, чи це може бути якась особа дуже раціональна, мудра, можливо, яка відіграє якусь роль в вашому житті. Це дуже практична особа, до якої ви можете звернутися, чи мати з нею справу, чи може бути лікар або юрист, чи це може бути людина, яка може чомусь навчати, пов'язана саме з якоюсь інформацією, якимось важливим, суттєвим життєвим досвідом. Третя карта для стрільців. Якщо будете мати справу дійсно зі справами щодо документів чи якихось важливих юридичних моментів, будьте дуже уважні, перевіряйте все, питайте у декількох авторитетних в цій справі осіб, щоб бути впевненим на 100%. Третя карта для стрільців. Паж жезлів. Паж жезлів – це про зміни. Це про зміни чи започаткування щось нового, або щось пов'язане з дітьми. Якщо для вас це актуально, це може казати про дітей. Саме в цьому плані це буде стосуватись якоїсь діяльності, якою займається ваша дитина. Якщо це стосується вас, то це бажання започаткування чогось нового або опанування якоїсь нової справи, зміна ситуації, нова подорож в прямому чи переносному сенсі слова. Також пажі – це про новини. Новини, якісь повідомлення щодо вашої роботи, вашої активності, творчості. Це як вісники. Порада для стрільців. Рицарь мечів. Будьте більш активним, розвивайте, як це називається, curious mind. Будьте таким зацікавленим, шукайте відповіді, перевіряйте інформацію, не полагайтесь тільки на когось, не покладайтесь тільки на когось, дійте самі. Це карта активності. Активності і вирішення ситуації якнайшвидше, вирішення питання, пошук інформації якнайшвидше, не затягуйте. Якщо виникає якісь питання, якась проблема, яка потребує безпосередньо вашої активності, то ж дійте, не чекайте, бо це карта такої активності, впертості. Це карта воїна. Воїна, який не знає ніяких сумнівів. Активним і дійте, керуючись холодним розумом. Ось так.